Такі пакунки, вони дуже допомагають людям і особливо внутрішньо переміщеним. Тут і дитину народила в липні місяці. Сьогодні прийшла в благодійний фонд «Карітас» отримувати гігієнічний набір. Доброго дня! Мене звати Катерина, я з міста Миколаєва Миколаївської області, саме з міста, де відбуваються активні бойові дії. На даний час я перебуваю в місті Новий Розділ, вже проживаю тут тривалий час, більше півроку. Дуже дякую за цю допомогу, вона є необхідна, тому що більшість внутрішньо переміщених людей втратили роботу, а тому і заробіток. І, звичайно, вони сприяють тому, що люди більш забезпечені та своїми первинними потребами. Я вдячна благодійному фонду «Карітас» за те, що він, по-перше, був створений, за те, що до такої степені допомагає внутрішньо переміщеним особам і взагалі. А за весь час, що я тут перебуваю, я постійно отримую підтримку від благодійного фонду «Карітас». Систематично мені телефонують і працівники, і допомагали і памперсами, і серветками, і іншими засобами для немовляти, і продуктами харчування. А дуже здивував навіть той набір, в якому була такі продукти, як чай, печиво, згущене молоко. Ну, це те, що якби рідко, да, отримуємо. Тому дуже дякуємо цьому благодійному фонду за допомогу. Моїй дитині вже 2 місяці. Я практично ці памперси і не купую, тому що повністю забезпечую благодійний фонд «Карітас». Я взагалі обожнюю Новий Розділ, воно для мене стало як рідне. Мене навіть дитина не хоче звідси виїжджати, каже, що я би тут жила. Дуже затишне місто і люди дуже добрі, душевні, позитивні. Ну і так вийшло, що коли почалися бойові дії, то мене тітки, сестри сюди покликали, і ми тут залишилися. Нам дуже затишно тут, дуже подобається, гарне зелене місто і гарні люди. Щотижня ходимо до церкви. Там в церкві також, ну, знаходиться благодійний фонд «Карітас». Від отця Івана отримуємо допомогу, дуже йому вдячні.